Ну і оце ж ми з нею йдемо на пляж в таку погоду. Чекаю на подругу. Так, знаменитий київський борщ з чесночною булочкою. 6 євро. Ух ти, закарпатський гуляш. По переклад.
Ой, так не хочу думати.
Домашній вінігрет. Це тарілочка
Клас.
з пампушками. А он моя робота, їдальня.
Вкусний.
Ну, мені борщ солений. А Наташка каже, він такий недобрий, що аж весь з'їла.
Да пиздец. Такий недобрий, я не можу, блін.
Це чайові? Ну, так там нормально.
Да.
Кидай.
Це дуже багато, мабуть.
Ти накидай. Половину треба було кидати. Так, скільки? 23,40. Ну, ми наїлись. <laughs> Шляпою ходить по вулиці не доведеться. Все, наїлися, йдемо гулять. Який вітер. Так, наступна точка біч-бар.
Успіла вигрузить, Оля вже лайк поставила.
Йдемо в біч-бар. А ну що тут за ціни? Чунга-чанга.
Апероль возьмем, да?
Апероль, манго. Ух ти, це вже по 13 євро аперолі.
Да.
Ой, Бог милий. То це мені більше 2 годин працювати треба на один коктейль. Ну, розкажи підписникам, скільки тебе не було видно.
Півтора року не було. Півтора року я не бачила цю красоточку.
Звук поганий, 1,5 року не було.
Наче вчора уїжджала, а вже приїхала.
За це вип'ємо аперольчик по 12 євро. О, мартіні, да? Ну, да.
Надо помішати.
Шикарно жити не заборониш. Це я сижу і думаю, що я в Іспанії. Сьогодні таке відео релакс. Море. Я вам дарую це море. Це ми не п'ємо, це <laughs> як штатив для телефона використовували.
Погода супер, супер, супер тепло. Збирається дощ і всі розбіглись. Погулять тут сьогодні не вийде. Все пусто, все пусто.
Знімаєш? Не мене.
Тебе, тебе. Платно. А, можна було б під мостом переховатися. Он тобі качеля вже вільна. Потім прийдемо. А, мокро. Ні.
О, хочеш зловлю тобі чайку?
<laughs> Чайку. О, щось жруть ворони.
Ліна, чувствуєш, як тепло на вулиці?
Та на вулиці тепло, а ти бачиш, як пусто?
Диви, яка птиця.
Глянь, нема ніде нікого.
Кайф.
Тільки ми і чайки. Це якась околиця Паланги, я тут ще ніколи не була. Їдемо перевдягатись і знову на море. Шампанське з рибкою. Ну, ми вчасно приїхали. <laughs> Знову дощик. Ну, звідси потім <laughs> виріжемо фото, да?
Потім виріжемо фото.
Потім ми виріжемо фото.
Такі на чилі, на розслабоні спортсмени і гуцул.
Гуцулка Ксеня і що, Дзідзя або Данилко Андрій Сердючка.
Дзідзьо, да.
Ну, як оце пройти людям? Там море, там кафе. Так а як пройти? Через кафе давай пройдемо, якщо там можна. Шукаємо свою лавочку. Це не вона?
Ось теж є.
А ну чекай, це не наша? Ні, ні, це не наша.
Дальше? Тут теж прикольно.
Ну, да, можемо тут сісти хоч.
А там що ще лучше? Дальше.
Ну, там може бути зайнято. Ось, о, знайшли нашу лавочку, якщо я правильно вгадала. Тільки вона якась тут стала ще більша. Так, будуємо ліжко.
Ніна, що будемо робити, як
Що будемо робити? Будемо.
буде дощ?
Як буде дощ, у нас є плащі. Я зараз свій знаходжу, біленький.
Ну то вже вдівай, бо він починає.
Мартішка. О, дощ.
Нормально, хоть не место, короче.
Ну, а що, нормальна у нас квартирка в лісі. Оп. Хопа. Хопа. А тарілочки то нема для винограду. Цілий день з тими склянками ходимо. Сугім та деню.
Давай.
З днем народження!
І у бідного, і в заможного день народження є у кожного.
І в заможного день народження є у кожного. Happy birthday! І швидесенько в хату, тут хоч не йде дощ. Він десь там на дереві залишається. Все на місці, нічого не вкрали.
Надо було бистру зйомку включити, оцю по кадру.
А я не вмію. Ми дуже сильно намерзлися. І тепер підемо кудись в якесь кафе погрітися. Бо в нас всього-навсього один день для зустрічі. Хочемо з цього дня вижати багато. Ух! Так як ця кафешка закрила доступ до пляжу, то проходимо через її територію. Бо там пройти не можна.
Блін, але красиво, да?
Але гарно так. О, дивіться, скільки там лишилось сантиметр до того, як море зустріне сонце. Така треба якісь копійки дати.
У мене нема, ми вже в кафе оставили.
У мене є на дні торби. О! <laughs> Це ж наш.
А який його талант, що він просить деньги?
Він просто танцює. Створює настрій. Mano draugas. Laba diena. А, бачите, як знімаю, то зразу сховався від мене. А так то до всіх пристає і продає. Ну, не знаю, сюди прийдемо чи ні. Італійська піца. Відчинено. Нам головне не відходити далеко, бо нам треба на захід сонця встигнути. Laba diena! Местен. Так, ціни в піцерії. Аля піцерія. Ціни: Маргарита 12 євро, пепероні 14 євро. Сніданок до 12. Нам вже не потрібно, але ціни показала. А це живі квіти?
Так.
Ого, навіть живі квіти. Це плюс.
Ir kas mane nugirdė, ar tu jau ar gegužės? Nebežinau, kas daros, oi tada ledą lūžė. Ir kas mane nugirdė, ar tu jau ar gegužės?
Багаті люди отак роблять, Наташ. Отак. Отак тільки холопи, а багаті отак.
Бач, там очередь.
Ми не туди зайшли з тобою.
Це ж вчора ми там були на концерті.
Якийсь концерт.
Kiek saulėlydžių lydėjau, niekad negalvojau. Žodžiai mums skambėjo.
Ну, скажи, гарно, да?
Sakyk sudie.
Дякую.
Saulė nusileido, vakaras.
Atėjo tylėjo. Baldų skambėjo, pasilik šalia ir nesakyk sudie.
Вони тебе не слухають, кожен між собою говорить.
А я добре. Люди, ну, вони що, серйозно нас бачать?
Ніна, блядь, тобі вже 5 чоловік помахало, звісно, бачать, блядь.
А скільки ми чекали? Півгодинки?
25 минут.
А, 25 хвилин. Така піца. Скільки коштує?
14 євро.
14 євро. А нас, виявляється, видно.
Man jos grožį, kiek yra, tiek ir pakanka.
Для собачок є.
Jos kalba mane užbūrė, žinai.
<laughs> Лаба Діана, я знімаю.
Laba diena.
Ви не проти?
А зачем?
У мене YouTube канал.
Украинский шеврон, да. Я не украинец, но я там.
Ви допомагаєте Україні?
Так. Ну, потому что я там нахожусь, на линии фронта. Можете снять. Это 14-я бригада альпийская.
14-та бригада. А зачем вам треба допомагати Україні?
Потому что надо.
Ми вам дуже вдячні за це, що ви робите.
Дякую.
А як вас звати?
Эдик.
Я дуже вдячна цій людині, яка допомагає захищати мою країну. А вам дуже вдячна за те, що ви надали мені прихисток в Литві. Дуже вдячна. Дуже дякую за захист України.
Все нормально.
Дякую. Теж щось ходить, знімає. Конкурентка моя. Ага, ніхто не купує. Ми довольні і задоволені. Попри все.
А я не знаю спокою.
Майже сіло. Через 4 хвилини сонце вже не буде видно.
Ні, мені кажеться, воно не буде сьогодні.
Ну все, немає сонечка.
Воно зайшло. Ну все, ми поїли, погуляли і рухаємося в сторону дому. Ну от і все, провела я свою Наталочку, посадила в таксі. Зараз 22:50. Побачимося ми з нею вже через рік. Рада була бачити. Знаєте, возмущаюся, що це таке? Приїхало таксі, а в таксі вже на передньому сидінні сидить пасажирка. Ну, тобто якась його дівка. Ну, я думала, тільки в Україні такою хернею займаються. Таксист гуляє зі своєю дівкою і приїздить на замовлення. Ну, а якби нас було там три людини, ну що це за херня? Ой, ладно, не буду токсичити. Яке таке є. Все. Всім добраніч. Колекцію сина подаруночок 15 канадських доларів. Ну, колекція колись була, звісно, більша, але за деяких обставин вона стала менша. Так, це в нас що? Румунія. Десь в інтернеті Вітька купив задешево в Україні. Це теж Румунія. О, польські. Ленкія. Поляки. Це Казахстан. Казахстан. Це Америка. <laughs> Це, ну, це Єдріт Мадрид. Але чисто в колекційних цілях. Квиток банка от Сосії. Ну, а це гривники. 20. Ще й старого зразку. Ще. І лімітована, наскільки я знаю, їх там випустили. Синок каже, що тираж 300 тисяч.
Їх уже нема, але, звісно, їх хтось перепродує. Тобто, ну, по курсу 20 гривень на 20 гривень поміняти не можна. Сина, за скільки ти цю бумажку купував? 20 гривень ти купив за 400 гривень. Тут ще тільки євро не вистачає. Давай єврика сюди кинемо. Яку? Яку ти хочеш? Давай. Ні, не треба всі. Ні, в колекцію вистачить і такої.